Можу сказати, що останнім часом, не дивлячись на ніби як режим перемир'я, почастішались обстріли на всій лінії зіткнення. Найбільше таких обстрілів зараз є в секторі Д, Донецьк, Маріуполь, район, сектор М. І що останнім часом тенденція, почали бити по станиці Луганській. В середньому сімдесят-сімдесят шість обстрілів на добу, під вісімдесят. Тут підходив, там позаду був генерал Попко, це командувач ОШУ АТО на сьогодні. Не ОШУ АТО, а АТО, командувач АТО. Я думаю, що потім вже в неформальній частині ми зможемо поспілкуватися з ним, я думаю, вам так само буде цікаво з ним поспілкуватися. Тенденція е, спостерігається така. Ворог нарощує свою присутність в районі лінії зіткнення. Тобто з глибини він підтягує свої сили е, ближче до лінії зіткнення. І із цікавого, що в числі сил, які підтягуються, є все більше і більше російських кадрових військових. Це ми явно бачимо. Є дані, можливо, це демонстрація присутності, що в районі Луганська, станиці Луганської, точніше, до річки Сіверський Донець підтягуються паромні переправи. Це може бути зроблено в двох випадках, або щоб нас дезінформувати, або дійсно готуються до наступу. Ми до цього готові.
Скажіть, будь ласка, от по роботі С Б У, якщо брати початок АТО і зараз, що змінилося, завдання, які змінилися?
Змінилося практично все, тому що е, я приїхав в АТО восьмого липня дві тисячі чотирнадцятого року. На той час служба була представлена, Служба безпеки, штаб А Т Ц, порядка двадцятьма чоловіками. Тобто, крім Донецького, Луганського управлінь, це близько двадцяти чоловік. На сьогодні ротаційним способом, ротаційним способом в зоні АТО перебуває порядка вісімсот чоловік. На початку було дуже складно знайти з ролі місце в антитерористичній операції, оскільки було задіяно багато підрозділів. І з моменту оголошення чи прийняття рішення про проведення антитерористичної операції, це тринадцяте квітня, введено в дію указом президента чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, штаб А Т Ц грав координуючу звичайну роль. Але оскільки було задіяно Міністерство оборони, Національна гвардія, Служба безпеки, міліція, звичайно, координувати ці всі речі було надзвичайно складно, тим більше в умовах ведення гібридної війни. Але буквально місяць-два ми знайшли чітко своє місце в структурі, в цій військовій структурі. Ми займалися, починаючи від здобування інформації, аеророзвідки, коригування вогню. Ми створили Шайтанбат, ми проводили розвідку, ми займалися обміном полонених. На сьогодні, я ж говорю, двадцять чоловік і зараз вісімсот тільки ротаційним способом. Ми тримаємо постійно в зоні АТО бойовий підрозділ. Тобто в нас е, постійно перебуває Альфа. Альфа працюють як хірурги, ми працюємо е, точково, тобто що є проблема в Авдіївці, наша Альфа в Авдіївці. Є проблема в станиці Луганській, наша Альфа працює там. Піски, Водяне, Карлівка, де завгодно. Наші хлопці працювали кругом. Починалося все з одного ангара, який ми тоді, скажімо так, випросили в керівництва Міністерства оборони, який потім був обладнаний під житлове приміщення. Спочатку як склад, потім житлове приміщення. Зараз тут цілий табір.
Скажите, пожалуйста, ситуация с обменом пленными, как сейчас обстоят дела? Заблокирован процесс?
Я не можу сказати, що він заблокований, але, на жаль, росіяни користуються е, цією нашою проблемою, необхідністю якнайшвидшого звільнення наших хлопців з полону, як, використовують як важіль для тиску. На сьогодні у нас сто двадцять чотири, Юрія Тендіт не бачу, сто двадцять шість чоловік перебувають в застінках Д Н Р, Л Н Р, і з них дванадцять чоловік на території Російської Федерації.
сто двадцать шесть.
Водночас зараз ведуться активні перемовини, ми використовуємо усі наявні можливості, незалежно від того, офіційні чи неофіційні, для того, щоб забрати наших хлопців, повернути додому. Це надзвичайно чутлива тема.
Мгм. А как вы думаете, российских грушников э, могут обменять, скажем, в ближайшее время, вот как только закончится суд?
Моя думка, що їх, якщо буде достойна ціна, так би мовити, їх можна буде віддати.
Надежда Савченко, Кольченко, Сенцов — это достойны?
Однозначно. Однозначно. Саме це в день, в цей день було прийнято рішення про проведення антитерористичної операції. Тобто це перша втрата саме нашого офіцера, капітана Біліченка. Наступного дня указом виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова було введено в дію рішення Ради національної безпеки і оборони про проведення А Т Ц на території трьох областей – Харківської, Луганської і Донецької. Ми знаходимося саме на цьому місці. Тут зупинилася машина Рено Логан, да? Я хотів би, щоб хлопці, які були безпосередньо учасниками цих подій, розповіли деталі, бо мені некоректно це коментувати.
Їхала біла машина Рено Логан, з якої вийшло чотири людини в камуфляжі і відкрила автоматичний огонь. Геннадій загинув одразу. Ну а ми прийняли бій, і якби відбили атаку і своїми силами евакуювали людей. І...
Причому, наскільки я знаю, бій тривав близько десяти хвилин, це доволі багато.
Да.
Це було восьма ранку. Восьма ранку, тринадцятого квітня.
Да. Да.
Тут почали появлятися цивільні особи на цивільних машинах спочатку. <clears throat> Потім вони від'їхали, потім приїхали і без попередження відкрили вогонь на ураження. Хлопці прийняли бій. Один загинув, капітан Біліченко, інший отримав поранення, він серед нас. Саме тут.
П'ять чоловік отримало поранення.
От ви й отримали поранення.
Да.
Де перебувала значна кількість <clears throat> живої сили сепаратистів. Звідси чудово проглядається, бачите, міст, позаду нас річка, який зруйнований, там зараз понтон. За ним блокпост номер три А і далі три на повороті на Славкурорт. Нижче ми підійдемо на перехрестя Семенівське, де точився бій понад годину, де загинуло, де загинули наші два герої і чотирнадцять наших хлопців з Альфи отримали поранення. На той час ми не знали, що тут робиться насправді, що тут насправді є кубло. Потім за цю лікарню велися потужні бої, і ви зараз побачите, як працювала артилерія і що вона зробила з цієї лікарні. Хворих тут не було на цей час, звичайно, але я прошу всіх бути дуже обережними, тому що тут є багато завалів, тут можливі вибухові матеріали. Дивитися під ноги, не ходити по приміщенням безконтрольно. Взагалі в Славянську базувався Гіркін, все, що з ним пов'язано.
То есть он тоже мог быть здесь в то время.
Звичайно, звичайно. І зараз ми спустимося до перехрестя, і наш генерал Устименко розповість, як вівся бій безпосередньо на цьому перехресті, як наші хлопці потрапили у засідку, як їхня колона прийшла на допомогу. Це було буквально п'ятсот метрів звідси.
Які загинули трохи пізніше, коли діяли.
дві тисячі чотирнадцятого року і двоє наших хлопців, Олександр Аніщенко і Руслан Лужевський, тут загинули посмертно. Указом президента їм присвоєно звання Героя України з врученням Золотої зірки членам їхніх сімей. Начальник Центру спеціальних операцій «Альфа» генерал Устименко був безпосереднім учасником цього бою. Я хотів би, щоб Олександр Устименко розповів, як це все відбувалося.
На, на той час підрозділи центру виконували завдання в районі проведення антитерористичної операції. З перших днів підрозділ і самостійно, і в складі спільно з підрозділами Збройних сил України, Національної гвардії, внутрішніх військ виконував завдання. Починаючи з захвату Луганського, будівлі Луганської С Б У, підрозділ діяв в місті Луганськ, Стаханов, Брянка, виконував завдання оперативних підрозділів. Ну так,
Це ще було до оголошення фактично.
це ще було до оголошення АТО. Так. І з перших днів, з перших днів оголошення антитерористичної операції підрозділ був задіяний і виконував завдання. Наприклад, Взяття під контроль Краматорського аеропорту спільно з підрозділами «Омега» і підрозділами Збройних сил України. Я вважаю, це саме ці дії призвели до того, що аеродром був до кінця, ма- ну, майже, майже постійно під нашим контролем, що дало змогу е, більш, скажімо так, розвивати успіх підрозділам Збройних сил України. Е, Підрозділ е, у складі двох груп е, від керівництва АТО, АТО отримав завдання провести розвідку перехрестя з метою виявлення бронеоб'єктів, які на той час вже були е, на озброєнні підрозділів сепаратистів, і при виявленні знищення їх. Е, Підрозділ, який перший вступив в боєзіткнення, мав завдання здійснити розвідку саме цього перехрестя. Е, Висунувшись на перехрестя, вони вступили, вступили в боєзіткнення, от, попали в засідку і вступили в бій.
Е, Встановивши це обладнання, вони сіли на борт, і тільки гелікоптер почав підйом, він зазнав атаки з П З Р К. Впав, загорівся, вибухнув боєкомплект. В результаті четверо наших співробітників загинуло, загинуло два члени екіпажу і двоє бійців, спецназівців, так?